Всім привіт! Ранок в мене починається з походу на масаж. До речі, сьогоднішнє відео буде просто про мій день в Україні, як я його проводжу. Якщо вам цікаво, приємного перегляду і погнали. На сьогодні в мене заплановано тільки масаж та спорт, а потім в мене є одна дуже класна ідейка, що я можу зробити, але подивимось.
Душу добрі справи, наполегливість і неодмінно.
Оце магазин, де я раніше просто тринькала гроші наліво і направо. Там оці всякі вкусняшки були. Таких, яких немає в звичайних магазинах, ну, коротше, хімоза. Але то я туди постійно ходила. Оце моя школа, в якій я навчалася вісім років. Але вже все. Тут я не навчаюся. Вже I am American student. Міні-екскурсія по Черкасам. Можливо, хтось мене дивиться з іншої області України. Але взагалі, знаєте, навіть я сама, коли оце будучи в Америці, я передивлювалася по дванадцять тисяч раз влог, який я знімала цим літом. Тому це так, як моя частинка життя, яку я просто виставляю і зберігаю десь, і потім сама можу передивитися. От мучили. Мені ще дві цукерочки дали ось. Я кажу, це те, щоб я назад набрала, що спалила. До речі, вчора в Єві купила Intense Tanning Oil, олія для інтенсивного засмагання. Будемо сьогодні тестити, бо я хочу просто стати шоколадочкою. Зараз я щось таке, не пойми що, але я хочу прям такий, знаєте, коричневий-коричневий. До речі, якщо так подивитися, там де в мене браслети, то видно різницю. Но все одно мені цього недостатньо, мені треба більше. Я вже не буду. Тільки що пішла потроху на водичку. Мабуть, навіть я буду купатися. Партійка волейбол була охеренна.
Игрок года.
Я хоч чуть-чуть загоріла.
Да. Видно.
Видно?
Да.
Я видно, видно, що я вся в піску, <laughs> оце видно.
Не, пісок то.
Я просто там і так літала, і так літала, і так, як я тільки там не падала.
Аплодисменты настоящему игроку. Самому крутому.
Та, до крутого мені ще дуже далеко.
Е, на моїх глазах це був, це був крутий игрок. В отличие від остальных, ти там не була німой, а сказав сразу я, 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 ні.
Ну, бо що, стоять і гав ловить.
Ну,
Надо орать. Я!
да.
Я.
Зараз ще підемо ставити качелю. Ну, довгі, мабуть, же сюди. Отак, і тут дві дирки.
Для низу. І вставлять туди, да?
Отак.
М, бачиш, які. А тут у вас нам нічого не треба?
Ну все.
Оце?
Да.
А як воно на що, за що чого?
Все, отак. Сюди.
А.
Все.
Це що?
І корпус ми зложили. Тепер я її промиваю. Завтра подокручуємо, покладемо подушки і можна вже буде кататися. У нас є компаньйон, який хоче мене сто відсотків забрати, мої сирнички. Але їй не дам, бо сирнички тільки для мене. Сирнички — це просто моя любов. Особливо з ізюмом. Без ізюма м-м. А з ізюмом м-м.